Семирічна прилучанка Поліна Кондратенко – володарка волосся довжиною в майже півметра. Свою косу відрощувала 6 років, майже все своє життя. Однак декілька тижнів тому дівчинка вирішила обрізати волосся та продати його, а отримані кошти передати нашим захисникам.
Щоб перемогла наша Україна.
Про те, що таким чином можна допомогти нашим захисникам, Поліна дізналася з медіа. Лише декілька днів знадобилося дівчинці, щоб наважитися на такий рішучий крок.
Вона побачила по телевізору, як дівчатка обрізають волосся і хочуть допомогти нашим Збройним силам. І каже: "Мам, я хочу відрізати волосся". Ну, якось так це прийняли, сказала, да й сказала. А останні 3 дні так вона наполегливо: "Мама, я точно вирішила, я хочу обрізати волосся, щоб допомогти нашим воїнам, щоб вони скоріше перемогли і щоб закінчилась війна".
Новину родина Кондратенків спочатку сприйняла неоднозначно.
Звісно, заперечувала спочатку, то що з нею цих 6 років з годіка як одрощували, ростили, і наче і шкода було, а тоді вирішила, якщо дитина так сама вирішила, то дійсно вона цього хоче і хоч частинку себе вкласти, щоб допомогти нашим воїнам.
Підтримати Поліну в її рішенні прийшли всією сім'єю – мама, тато та трирічна сестричка Ульянка. За стрижкою спостерігали всією родиною.
Жалко було, але нічого, воно відросте. Якщо вона його з легкістю відрізала, то воно обов'язково відросте.
Вже відрізане волосся зважили та знову заміряли – 89 грамів та 47 сантиметрів. Саме такої коси позбулася дівчинка заради благородної мети. Перукар-модельєр Марина Шишкалова ділиться.
Ну, это у меня первый раз. Ну, я волосы срезала во время войны один раз только девочке. Ну, такого запиту не было. А сегодня именно попросили для ЗСУ. Вы знаете, очень приятно, что есть такие люди, что могут пожертвовать своими волосами. Ну, как говорят, у нас волосы не зубы отрастут, а пожертвовать можно.
Вже чекаючи на нову стрижку, Поліна відповіла на головне запитання.
Не шкодуєш, що відрізала?
Не шкодую.
За своє волосся Поліна отримала 3210 гривень. Всі кошти дівчинка відразу перерахувала благодійному фонду 10 гривень Прилуки. Адже вони придбають нашим захисникам найнеобхідніше.